Злидні, злидні, ось ті всі, хто отак от показово на камеру розкидається грошима. Ось так треба любити гроші, бачите? Треба їх любити до такої степені, щоб лежати на купі грошей навіть тоді, коли до тебе прийде ДБР. Це, власне, зробив керівник облуправління пенсійного фонду, який разом зі своєю мамою, керівницею МСЕК на Хмельниччині, допомагали ухилянтам. У них під час обшуку знайшли лише готівкою 6 мільйонів доларів. Півмільйона долара посадовиця намагалася викинути в сумках через вікно. Не вдалося. В тумбочці вони зберігали, до речі, в тому числі гроші, вже не було куди їх дівати. У ДБР кажуть, що сімейство володіє 30 об'єктами нерухомості в Хмельницькому, Львові, Києві, 9 елітними автівками, корпоративними правами на 48 мільйонів гривень. Ну, а за кордоном у них є теж нерухоме майно в Австрії, Іспанії і Туреччині. Загрожує їм, правда, 12 років в'язниці з конфіскацією майна. Проте, чи вірите ви, що вони сядуть? Ваші думки?